Іван на псевдо Зима, боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади. Пройшов Дебальцеве, Щастя. Більше року тому Зима демобілізувався, але землі і досі не отримав. Хоча й мешкає поблизу Коломиї, каже, приїхав на мітинг, аби підтримати своїх побратимів, які опинились у схожій ситуації.
На даний час багато хто не отримав земель, і також з цих пільг, що вони обіцяли і тому подібне. Так же само, як можна сказати, що як в армію йти, то вони зразу забирають. А як то, що пообіцяли, то вони нічого не хочуть зробити.
Учасники АТО вимагають вирішити проблему із землею, соціальними виплатами, забезпечення житлом і роботою. Кажуть, їм місяцями доводиться здавати документи та оббивати пороги різних інстанцій, аби отримати від держави бодай якусь мізерну допомогу.
Саме я пішов за землю, за наших матерів, за наших дітей. Ну ні в якому разі, ні за нашу владу, яка зараз є, розумієте, і своїми діями, обіцянками говорить, то, що дати хлопцям не дають, розумієте.
Під міською радою вояки зачитують свої вимоги та претензії до міського голови.
Враховуючи те, що в країні війна, його дії та вчинки, халатне ставлення до потреб громади міста, лобіювання земельних наділів на користь своєї політичної партії та наближених осіб, розпилювання міського бюджету і так далі, виливаються у загрозу конфлікту в місті Івано-Франківськ.
Після того атівці вирушають на зустріч із міською владою. Вони слухають мера та його заступників, але Руслан Марцінків так і не зміг пояснити своєї позиції. Вояки не дають меру сказати жодного слова. Натомість емоційно висловлюють те, що накипіло.
А тепер пояснюйте всі. Є закон написаний. Прийшли всі люди прийшли якраз послухати вас. Тому що ми ходимо, ми вас чуємо кожен день. Ваше оце бла-бла-бла. А відтоді
Врешті учасники зустрічі знаходять компроміс, підписують меморандум, згідно із яким у двотижневий термін міська влада має створити дорожню карту з вирішення нагальних проблем ветеранів, забезпечення житлом, працевлаштування, матеріальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, створення програми підтримки сімей загиблих.
самих болючих, ну тобто, саме болюче питання – це включення в комісії, це включення в виконком, це створення єдиного вікна для того, щоб людина не бігала, тому що реально люди бігають, буває тиждень, буває два, буває місяць.
Також домовились про створення спеціальної комісії. Відтепер вояки спільно із владою думатимуть, як вирішити питання із виділенням землі.
Намагаємося, але зрозуміло, що 1500 земельних ділянок або 862 заяви є сьогодні на виділення землі. Ну, 862, навіть якщо Порахувати по 4 сотки, ну це достатньо величезна кількість землі, яка надається. Зрозуміло, ми теж категорично, в першу чергу, всі вільні земельні ділянки будемо давати учасникам бойових дій.
Тим, що справа врешті рушила із мертвої точки, задоволений Олександр Доронюк. Більше року боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади воював на Сході. Перед Пасхою його демобілізували. Олександр проживає разом із дружиною та двома синами. За квадратні метри уже 10 років сплачує банківський кредит – $300 у місяць. Тепер хвилюється, чи вистачить його заробітку на оплату відсотків.
В будь-який момент мене банк може забрати цю квартиру, і я зі своїми дітьми можу опинитися на вулиці.
Схожі ситуації у майже 8 сотень вояків. І це тільки в Івано-Франківську. У області чекають на отримання земельних ділянок більше 4 тисяч бійців. Учасники мітингу запевняють, відтепер слідкуватимуть за всіма кроками міської влади. Бо цей мітинг був тільки попередженням. Наступного разу застосують і шини, і сміттєві баки. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.